Думаю, абсолютно всі гравці в Skyrim рано чи пізно зустрічалися із цими от живчиками. Що, в принципі, неминуче, якщо враховувати, як щедро Бетезда посипала ними всю карту. Ця саме Бетезда в будь-якій непонятній ситуації посилає гравця в підземелля геноцидить драугрів, але при тому якось не особо запарилась із їхнім лором і його розкриттям в якихось діалогах чи окремих квестах. І переважна більшість гравців думають, що всі ці симпатяги – це прокляті служителі драконячого культу, які охороняють гробниці. Але насправді все набагато цікавіше. І з цього відео ви дізнаєтесь всю можливу інформацію про драугрів Скайріма, навіщо в їхніх гробницях насправді треба оці, господи прости, загадки для розумово відсталих, чим драугри займаються в своїх курганах, поки гравець не бачить. Спойлер, цим біднягам навіть після смерті треба ходити на роботу. Чому майже всі драугри володіють туумом, вони довакіни чи що? І перекладемо, що конкретно драугри говорять до нашого героя. Да-да, то не просто тарабарщина, то реальна мова, яку можна перекласти. Отже, драугри – це особливий вид живих мерців, яких можна зустріти в доповненні до Моровінда Бладмун на острові Солтсхейм і по всьому Скайріму. Назва їхня була запозичена із скандинавської міфології, де драугри – це мерці, що охороняють могильні кургани. Згідно нордських легенд, ну це не насправді так і є, це от конкретно норди так думають. Драугри – це колишні члени драконячого культу, які зрадили своїх володарів, за що були приречені на довге і болісне існування в формі живих мерців. Але твердження, що всі служителі драконячого культу саме зрадили драконів і за це прокляті, ну, м'яко кажучи, не відповідає істині. В чому ми можемо переконатися, якщо відвідаємо руїни Форелхост і там прочитаємо щоденник Скорма Сновстрайдера, де описано, як в першу еру, конкретно в сто тридцять дев'ятому році, воїни Норди знайшли цей монастир із культистами драконів. І вони, оці культисти, весь час драконам продовжували поклонятись, не дивлячись на те, що дракони програли війну і більшість із них були вбиті. А коли воїни Норди після осади увірвалися в монастир, то культисти вчинили ритуальну самоліквідацію, щоб коли їхні господарі дракони повернуться, то ті повернули їх до життя. Не дивлячись на те, що дуже багато древніх нордських руїн належать саме культу драконів, можна абсолютно точно сказати, що далеко не всі драугри, які блукають по курганах Скайріму, були членами цього культу. Наприклад, в тій же гробниці Олафа Одноокого, яку ми відвідуємо по квесту гільдії бардів, також ціла купа драугрів, в тому числі і сам Олаф. Але жив він вже задовго після знищення драконячого культу і ніякого відношення до нього взагалі не мав. Також можна згадати гробницю Хілгрунда, яка теж не має відношення до драконячого культу.
Що можна зрозуміти, якщо прочитати книгу «Землі Ярла Г'ялунда», яка була написана після війни драконів в першу еру, і побачити, що на місці теперішньої гробниці Хілгрунда колись було поселення Двір Хілгрунда, або в оригіналі Хілгрундс Стедінг. Назва поселення і гробниці абсолютно ідентична. Тобто це було цивілізоване поселення, яке платило ярлу податки, на місці якого з часом утворилася оця от родова гробниця цього самого Хілгрунда. Ну і драконячі культисти платити ярлу податки точно б не стали. Але всередині так само купа живих драугрів. Правда, в цій гробниці засів некромант, який проводить свої експерименти по воскресінню трупів, але я дуже сумніваюся, що він ходив і прям персонально кожного цього драугра оживляв тут. В будь-якому разі, не дивлячись на величезні часові інтервали в побудові тих чи інших нордських гробниць, і на те, що далеко не всі норди, які в них поховані, належать до драконячого культу, воскреслих драугрів ми зустрічаємо практично скрізь. Тож є ймовірність, що древні норди ховали всіх драугрів якимось специфічним ритуальним чином, щоб вони могли в разі необхідності повстати з мертвих, щоб захищати свої гробниці від посторонніх і всяких там розкрадачів могил. Але конкретно про це ніякої інформації я ніде не бачив, тож це просто здогадки. Конкретно про охоронну функцію драугрів нам також розповідає книга під назвою «Смерть мандрівника». Спойлер, в цій книжці ніхто так і не помер. Також ця книжка висловлює припущення, нафіга взагалі потрібні ці ідіотські загадки в гробницях, а конкретно ці запечатані двері із кодовим замком, які ведуть в головний зал гробниць і для яких потрібен драконячий кіготь. Мандрівник із книжки теж згоден з тим фактом, що вирізати код від замка на самому ключі – це страшенно тупо. Але потім розповідає, що коли драугри його поранили і він лежав на землі, то драугри нібито не бачили перед собою загрози, і вони безцільно блукали гробницею і натикалися на стіни та на один одного. Тобто, згідно з цієї книги, вони дуже тупі і в них немає ніякої мети, крім убивання непрошених гостей. З цього мандрівник робить припущення, що ці двері і загадки потрібні не для того, щоб не пустити когось розумного всередину гробниці, а щоб не випустити з неї драугрів. Ну, гіпотеза цікава, звісно, але з чого б тут почати? По-перше, драугри тупі не настільки, як тут описано. Ну, вони тупі, звісно, але прямо ж так вони на стіни і один на одного не натикаються. Вони або лежать в саркофагах чи своїх нішах, або цілком собі адекватно патрулюють територію. По-друге, ці двері із кодовим замком знаходяться далеко на вході в головне поховання або в скарбницю, які представляють собі мізерну частинку могильника, і де зазвичай від сили драугрів з п'ять, як правило, так і взагалі один. Зазвичай вхід в оці нордські руїни нічим не перекритий, і іншим драуграм буквально нічого не заважає вийти з гробниці.
І по-третє, драуграм нічого не заважає вийти з гробниці. І в Скайрімі є реально ціла купа місць, де драугри вийшли на вулицю і патрулюють вхід в свої руїни. Враховуючи, що теза з цієї книжки більше нігде в грі, ні в діалогах, ні в інших книжках не зустрічаються, і те, що ця книжка дуже рідко попадається, то я припускаю, що якийсь сценарист, усвідомлюючи убогість скайрімських загадок, спробував хоч якось це пояснити. Хороша спроба, друже, але такий сором однією книжечкою не прикрити. Також оцю тезу про повну тупість драугрів розвінчує книжка під назвою «Серед драугрів», яку написала дослідниця із колегії Вінтерхолда, яка цілих сім місяців провела в гробниці культу, в якій був похований драконячий жрець, і спостерігала за життям місцевих драугрів. Раз в кілька днів деякі драугри-культисти вставали із своїх поховальних ніш і сідали вколо біля саркофага драконячого жреця, віддаючи йому енергію, яку вони накопичили під час сну в лапках в своїх нішах. Після того, як накопичена ними енергія закінчувалась, вони йшли і знову лягали в свої ніші. А їхнє місце біля саркофага жреця займали нові культисти. І отак ці бідняги драконячі культисти від самої драконячої війни підтримують сили і життя свого лідера драконячого жреця. Але такий жах далеко не скрізь, скоріше всього на роботу треба ходити тільки тим драуграм, в кого в гробниці поховане начальство. В інших нордських руїнах, скоріше за все, драугри постійно чилять в своїх нішах і саркофагах, тільки іноді по черзі патрулюючи територію. Різновидів драугрів існує доволі багато, від звичайних солдат до воєначальників, які часто мають ебонітове озброєння та знають всі три слова сили. Драугри ж, до речі, прив'язані до рівня головного героя, і на якомусь вісімдесятому рівні абсолютно у всіх нордських руїнах починається експансія драугрів-воєначальників, які просто повністю винищують всіх своїх підлеглих. Реально, на вісімдесятому рівні зустріти в гробниці простого звичайного лоховського драугра стає так само складно, як гота в Білій церкві. Чому ж, до речі, майже всі драугри володіють туумом і можуть кричати як довакін? Ні, вони не всі поголовно довакіни, просто туум – це не якась унікальна магія, яка доступна тільки дракононародженим. Навчитися кричати драконячі матюки може абсолютно кожен представник будь-якої розумної раси. Але це саме традиційне нордське мистецтво, і в древні часи норди були такі сурові, що в них були не тільки бородаті жінки, але й практично кожен норд знав хоча б пару криків. Не то що зараз. Та й в цілому вони майже всі вміли говорити драконячою мовою. Можливо, раніше вона була основною і тільки з часом через природні причини почала змінюватись та перетворилася на нордську. Тому драугри саме на ній і викрикують образи і погрози в сторону гравця. Ось переклад деяких фраз.
Розбивай і кровоточи.
Вклоніться мертвим. Совнгард чекає. Приєднуйтесь до мертвих. Здохни зловмисник. Благай про милість маленький черв'ячок. Біль, ганьба, смерть. Вічна скорбота. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ну а на цьому в мене все, і якщо вам сподобалось відео, то пропоную поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Це дуже допоможе розвивати канал і поширювати мій контент. А поки все це робите, то на екрані можете бачити імена людей, які допомагають розвивати канал фінансово. Дуже дякую за підтримку, народ. Якщо у вас теж буде бажання приєднатися до цих шикарних людей, вам просто подобаються відео, які я роблю, то можете заглянути в опис під цим відосом. Для спонсорів в мене, до речі, виходять розбори кожної серії серіалу «Відьмак», де я в вільній формі, без сценарію, добряче заправившись живчиком, крінжую із поріддя Нетфлікса. Але я читав всі книжки про Відьмака, тож стараюся крінжувати базовано і інформативно. Можете ще на Телеграм підписатися, ну, а тепер уже точно все. І дякую за перегляд. Удачі!